Розмовляти. А, дивись, коли треба зробити, да, це щоб об'ємну іграшку зробити, да, якщо ми просто зробимо, а, візьмемо контур, ну от в мене така киця, да, наприклад, а, просто контур, і з'єднаємо дві частинки, да, ми виріжемо по контуру тканину, да, і дві частинки, і з'єднаємо, вона не буде об'ємна. Нам треба зробити об'єм. Ми трошечки будемо додавати об'єму тут по голові, потім я ще буду говорити. А ще нам треба зробити такий живіт. Да? Для цього нам повинна, потрібна викройка. Але дивись, якщо ми будемо робити, от як у мене киця, яка стоїть з різними ногами, да, по-різному, тобто права, ліва передні лапи і права, ліва задні лапи, вони по-різному стоять. Да? Ми можемо це зрозуміти. Якщо ні, отак от як були у нас попередні малюночки, да, там, де був лев, зараз відкрию ще раз, от щоб ти побачила. Ну, може, пам'ятаєш, але я все ж таки відкрию. Там, де були малюнки такі, де просто стоїть, да, тигр або лев, от зараз я ще раз їх відкрию. Да, і тут у нас передні і задні ноги однаково розташовані. Да? Тут немає двох ног ззаді і двох ног спереді. Тобто це буде по одній ножці. То тоді буде а, викройка цього живота, да? Вона буде теж однакова і для правої, і для лівої частини. І, наприклад, от у лева теж саме. А, і права, і ліва частина, вони однакові. Права, ліва ніжка, права, ліва ніжка, вони однакові. А якщо хочеться, щоб було, ну, ще раз повернуся, да? Ну, от так от, да, щоб ножки, ніжки по-різному стояли, ну, це якщо, да, наприклад, то тоді треба буде зробити декілька таких викроєк, да, скажімо так. Одна буде права, друга буде ліва. Да? І е, щоб зрозуміти, як же буде, яка буде права, яка буде ліва, да, ми та, е, оці лінії я додаткові малюю. Тобто, наприклад, з правої частини це буде права частина, і оце правий живіт такий буде. Да? Отут оця ножка залишається, а цю ножку треба прибрати. І тобто тоді буде просто з'єднання отак. Далі, наприклад, ми оцю ножку залишаємо, а ця ножка відходить, то тоді буде отак, да, оцей згиб. І оце в нас буде викрійка животика з правої сторони, наприклад. Так? А для того, щоб ліву сторону зробити, ми беремо те ж саме, але трошки, але інші ножки залишаємо, да? Але залишаємо інші ножки. Так само ми робимо і з цілою викройкою, і з цілою викройкою. Тобто нам права сторона вся кішка потрібна, і оця права сторона, яку ми виділили красним кольором. А ліва сторона, нам треба буде дві деталі, вся кішка, да, а потім ми а, виділяємо блакитним кольором. Тобто ми залишаємо вже цю лапку, а цю лапку прибираємо. То тоді в нас буде оця, отак з'єднане, з'єднання буде. І тут буде з'єднання, а ми цю ножку прибираємо. І ця буде ліва сторона. Якщо в нас залишаються ніжки однакові, да, однакове розташування, ну, наприклад, ми можемо взяти, що у нас буде е, тільки от така ніжка, да, от вона, наприклад, або оця сторона, або оця ніжка, да, тобто ми, нам треба домалювати тут ще таку, е, або зробити от, от так, от, да, до, домалювати, зробити кошку, і оцю, наприклад, лапку, і все. То тоді ми все це залишаємо, і в нас буде однаковий, однакова викройка для всіх, для двох частин, права, ліва, великі, і там, де живіт, теж саме буде просто дві викройки. Так? Оце я хотіла ще пояснити, як виділяти.